Всім привітик! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас буде розпаковка посилочки, точніше тут буде дві посилки. Одна посилка по каталогу вересня, в останній день робила замовлення, а друга посилочка це у нас по каталогу уже жовтня, по новенькому. Я вже не зовсім пам'ятаю, який продукт в мене з якої коробочки, тому що я все дістала і в мене воно все змішалося. Що пам'ятатиму, те розкажу. Звісно ж, я отримала каталог на листопад. Ось він такий красивезний. На каналі вже є огляд каталогу. Хто не дивився, переходьте і дивіться, що нас чекає в листопаді місяці. Ну, а тепер перейдемо безпосередньо до самого замовлення. В мене в замовленнях є ось такі аромадифузори бренду Dermavia. Точно два брала по каталогу вересня, тому що на них там була акція. Якщо брати два, там була знижена ціна. А ціна їх по каталогу у нас по 359 гривень, а один точно брала по каталогу уже жовтня, тому що у нас до 5 жовтня діяла акція 50% знижки на продукти, і серед них був аромадифузор. Чому набрала? По-перше, в мене мої позакінчувалися. По-друге, в мене є постійна клієнтка, яка їх в мене бере собі. Ось вона ось цей бере, <laughs> їй дуже подобається. Манго, дуже класний аромат. І бере на подарунок своїй доньці. І ось нещодавно вона запитала, чи немає в мене в наявності. А в мене не було. Ну, бо я ж на наявність не беру продукт, я ж не особливо продаю продукт, я більше в команду <laughs> реєструю. Тому взяла собі з запасом, щоб можна було продати людині, коли їй буде потрібно. Так, тут у нас манго і маракуя. Маракуя я собі вирішила залишити, бо манго у мене вже був. Можливо, теж відкрию, не знаю. Покажу, як виглядає баночка. Так, вони всі різні. Той, що з манго, він такий оранжевенький, а з маракуя ось такий рожевенький. Аромат просто шикарний, я вже його тестила, нюхала. Дуже такий, він і ніби солоденький, але з кислинкою такий, він ненав'язливий, такий легенький. Ну, мені сподобався. Я тепер навіть не знаю, який мені подобається більше, бо раніше мій фаворит був це манго. Тепер маракуя мені теж дуже подобається. Так, тут у нас є ось такі три бамбукові палички. Щоб аромадифузору вистачало надовго, можна брати не всі три палички, а одну чи дві. Тобто, дивлячись, яка у вас кімната велика чи не дуже, і як інтенсивно ви хочете чути сам аромат. Так, аромадифузори у нас, до речі, всі турецькі. Далі в каталозі вересня була акційна пропозиція на лосьйони для рук і тіла Космолів. Я собі взяла два штучки, тому що якщо брати два, то їх ціна була по 119. Так, вони в каталозі 139 гривень. Взяла собі два з лавандою. Дуже він мені подобається. Є 4 аромати в нас: ягоди, манго, кокос і лаванда. Не знаю, мені начебто всі подобаються, кожен по-своєму цікавий. Що подобається, він дуже гарно зволожує шкіру рук, вони дуже легенькі, швидко вбираються, не залишають ніяких липких слідів, то класні. І Лавандою мені подобається наносити на ручки саме на ніч. <laughs> Такий нібито заспокійливий ефект. Тут 100 мг, теж Туреччина. Шикарні. От мені її коробочка нравиться, навіть комусь на подаруночок, прям не соромно подарувати, тому що красивий. Ну, стильно, красиво і якісно. Засоби для дому в цьому замовленні в мене теж є. Це ось такий універсальний гель для прання. Чому взяла? Тому що просто на нього була знижка, і, здається, це замовлення в нас по вересні. У нас в останні дні вересня у нас була знижка на засоби для дому. Ось цей літровий, це у нас український виробник. І також була знижка на турецький засіб. Турецький, як бачите, в нас півлітровий, він менший. Але я, наприклад, ось цей не пробувала. У нас спочатку, на початку роботи компанії, у нас були літрові баночки, але вони були трошечки незручні, там саме пакування було незручне, кришечка. Було прохання змінити упаковку, компанія замінила упаковку, але упаковка вийшла <laughs> якби трошки менша. Були літрові, стали півлітрові, але тут також змінилася формула. Тому буду пробувати, я навіть знаю, який тут аромат. Будемо тестити. Поки була акційна ціна, зі знижкою я собі взяла, тому що він виходить такий, ну, дорожчий, ніж ось цей. Тому я його і не брала раніше. Так що будемо тестити. Із засобів для дому також була знижка 50% на кисневий порошок. Я його вже собі брала, тому взяла на повтор. Ну, це те, що має бути завжди <laughs> вдома. Подобається він без запаху, він не має такого ядреного хімічного запаху, як деякі. От я раніше брала в мас-маркеті, то там запах такий інтенсивний. А тут взагалі запаху немає, тобто він не викликає ніякого подразнення, нічого. Тому ось такий. Тут, до речі, 700 грам. І цей порошочок — це в нас український виробник. Ціна каталогу його постійна 299 гривень, я взяла зі знижечкою. Далі в замовленні нейтралізатор запахів. Я собі, до речі, його брала, як тільки він з'явився. Це у нас український виробник, тут у нас 200 мл і ціна 169 гривень, здається, чи 159. Його вистачає дуже надовго. Я собі брала, як тільки він з'явився, і там аромат був такий насичений, можливо, для декого важкуватий, він такий більш теплий і солодкий. Але аромат потім трошечки змінили. Він тепер такий легший, свіжіший, він тепер цитрусовий. Мені дуже подобається, якби я знала, я б <laughs> взяла раніше, але він дуже економний в використанні. Вистачає там одного-два пшика, і просто от дійсно прибирає всі неприємні запахи. Дуже подобається. Я от коли зразу побачила 200 мл, думала, що ну, наскільки ж його вистачить. Він, правда, економний. А мені його вистачило практично на рік. При тому, що в мене котики <laughs> в будинку, і ну, я часто ним користувалася. Тому от рекомендую. Класна штучка і от дуже вигідно і економне використання. Це я взяла для чоловіка крем після гоління. Тут 50 мл. Це, до речі, оновлена формула, бо раніше він був інший, а тут я навіть не знаю, який аромат.
Бачите, він приходить запакований. Це у нас теж Туреччина і його ціна 199 гривень. Пахне приємно. Мені подобається. Так, це Туреччина. Далі я взяла собі, це вже точно по каталогу жовтня, тому що у нас акційна ціна. Це я пам'ятаю. Це олівчики для очей. Я люблю кольорові стрілки робити, мені це зручніше робити саме олівчиками. Ціна олівчиків у нас по 169 гривень. А в жовтні, якщо брати два, то виходить по 139 гривень. Тобто, ну, вигідно взяти два. Я взяла темно-синій, це 0,5 відтіночок і 0,9 зелений. Я вам зараз покажу, як вони виглядають. От прям намалюю. <laughs> Я ж їх собі взяла.
Ось так от вони виглядають. Синій це 0,5, а зелений 0,9 відтіночок. Є ще в нас світло-синій, я не пам'ятаю, який там номерочок, а оце саме такий темніший колір. 0,5 відтінок і 0,9 зелений. До речі, мені зелений дуже подобається, красивий такий відтінок, насичений.
Далі у мене в замовленні олівчик для брів. Це відтіночок 0,5, він найсвітліший. Ну, теж, мабуть, намалюю, покажу. Я, в принципі, постійно ним користуюся, він в мене на брові. От він. І олівчик для брів теж у мене був по акції зі знижкою 50%. Далі взяла собі крем для обличчя. Взяла його на повтор. У мене такий є, він уже закінчується. До речі, так, це у нас турецький бренд Dermavia. Мені подобається склад, мені подобається текстура. В мене шкіра більш така до жирної, він не дає жирного блиску. І тут є азелаїнова кислота. Хочу відкрити. Тут є азелаїнова кислота, яка дуже гарно працює з такою проблемою, як розацеа. І також, коли шкіра чутлива, вона теж дуже гарно працює. Тобто азелаїнова кислота – це ідеальний актив для чутливої шкіри. А також цей актив чудово підходить тим, в кого є поодинокі такі висипання, прищики. Тобто не прям проблемна шкіра, а от іноді вони <laughs> такі прищики з'являються. І я помітила, що після користування цим кремом у мене ось такі поодинокі прищики стали з'являтися менше і рідше. Ось так от він виглядає, бачите? Ось. А тут 50 мл, легка текстура, він практично такий нейтральний запах, майже невідчутний. І, до речі, у жовтні на нього акційна ціна, б'юті ціна, він зазвичай 389 гривень, а в жовтні 349 гривень. Тому звертаю увагу, хто хотів кремчик, хороший. Далі взяла собі ще, це вже замовлення точно по каталогу жовтня, тому що в нас була акційна ціна 50% знижка на маски для волосся. В мене вже була така масочка. В мене зараз закінчується із цієї серії тільки з алоє вера, а тут в мене з колагеном. А в мене буквально залишилось на 1-2 <laughs> прийоми і все.
У нас
Можна сказати, українське виробництво, але сировина для цих засобів у нас з Німеччини. Дуже класні, якісні шампуні м'яко очищають, не пересушують, масочки просто ідеальні. Моя улюблена це ось саме ця з колагеном, тобто вона мені подобається навіть більше, ніж з алоє вера.
Тут у нас колаген, кератин і гіалуронова кислота. 500 мл, і його ціна 259 гривень. У нас до 5 числа була акція 50% знижки. Тобто він мені вийшов взагалі за дуже приємною ціною, за такий об'єм. Взяла собі новиночку. Це у нас спрей-кондиціонер для волосся 2 в 1. Тут у нас 200 мл, це турецький виробник. В мене є такий самий, тільки ось молочна терапія. Але тут його залишилося трошечки, як бачите, я розпилювач змінила. Це в нас є термозахист, я звідти його взяла, тому що він мені зручніший, ніж ось цей. Ось такий лайфхак. Тут я вже понюхала. По ароматам, якщо порівняти, вони дуже різні. Ось цей пахне ніжно, такий ніжний, ніжний, легкий аромат. Тут аромат інтенсивніший. Він мені нагадує такі парфуми, але такі не прям легесенькі-легесенькі, а досить такий насичений аромат. Зразу він здається такий прям досить відчутний, але потім він, я там пробувала на волосся його попшикати, звісно ж, але потім він такий стає легенький-легенький, ну такий цікавий. Але якщо порівнювати аромати, то аромат мені подобається ось цей. По дії ось цей, мені здається, більш розгладжує волосся, тобто гладеньким його робить, вирівнює. Тобто такий ефект більше. Цей, ну, блиск, догляд, м'якість, тобто спрейчики мені загалом ця серія подобається, тому тут вже обирати кому який <laughs> більш підходить. У мене в замовленні ось таке мило для рук рідке. Отримала його за гривню, за своє замовлення. Компанія давала додаткову акцію. У нас від 1200 гривень безкоштовна доставка на нову пошту, і компанія дала ще додатково <laughs> від цієї суми мило в подарунок. Взяла собі з протеїнами козиного молока. Пахне такий солодковатий, такий ніжненький аромат. Мені подобається. І забула вам показати, взяла собі ще вітамінки. У нас в кожному каталозі на останній сторіночці є акція за кожні там певну суму, там, за кожні 149 гривень знижка на якийсь продукт. І в жовтні це вітаміни. 5 різних вітамінів на вибір. Виходить одна баночка зі знижкою ще на цю ціну. До речі, діє знижка консультанта. Тому вітамінки виходять по 90 гривень. Я собі взяла для шкіри, волосся, нігтів. У мене мої колеги, мої знайомі з команди дівчата всі дуже хвалили ці вітамінки. Я їх не пробувала. Вони в нас всі, ось ці коричневі, це у нас український виробник, і вони всі йдуть на рослинних екстрактах. Тобто тут ті вітамінки, які є, вони це витяжки саме з рослин. В кожній баночці по 60 штучок. Ну і ціна, зазвичай їх ціна 149 гривень, а так 125 плюс знижка консультанта по 90 гривень. Ось такі в мене вийшли замовлення, дуже багато акційних товарів, саме акції, які даються додаткові внутрішні від компанії. А зараз у нас теж діє акція. Я знімаю відео 6 жовтня. Я не знаю, чи я встигну його сьогодні виставити, обробити, можливо, виставлю 7-го, можливо, 6-го.
Я тут прикріплю картиночку, до 9 числа у нас йде ще додаткова знижка 20% на ряд продуктів. Ну і ще дуже класну акцію нам компанія дала до 10 жовтня включно на всі замовлення, незалежно від суми, знижка 33%. Акція шикарна, тому що зазвичай у нас знижка 30% максимальна, саме знижка консультанта, а то вже є внутрішні акції додаткові, а тут 33%, плюс ще цілий список товарів, які можна взяти з додатковою знижкою 20%. Тобто там знижка вийде більше 50% на продукт. Тому, якщо ви ще не зареєстровані, в описі під відео, як завжди, анкета на реєстрацію. Також, хто не знайомий з компанією, хоче більше почитати, дізнатися про компанію, залишаю телеграм-канал свій, в якому я зібрала всю таку найважливішу <laughs> інформацію про компанію, також свої контакти, в кого які питання виникають, звертайтеся, не соромтеся. Дякую вам за перегляд, ставте лайки і залишайте коментарі. Мені приємно читати, коли ви залишаєте коментарі. До нових зустрічей!